Зараз ще випаду з цієї гойдалки. О-хо-хо-хо!
О, падуть!
Подобалось? Карбонара. Боже. Хай собі вже товчуться на тих конях. Уху!
Чи не можемо?
Салют, пустунчики! Сьогодні ми просто приїхали в дивовижне місце, яке для мене це майбутній Діснейленд. Візьмемо квиточки і будемо заходити в парк.
Диви, он
Так, зайшли ми в Уруру вже.
пожежна.
Можете йти полазити вже. Ідіть. Крутий парк атракціонів, різних розваг, гірок. Тут є все, що ще потрібно для дітей. Але скажу, що дорослим теж буде не менш цікаво. Будиночок швидкої допомоги. Будинок кроликів. Звичайно, для хлопчиків пожежна машина. Куди ж без неї? Ось тут зразу покажу. Відразу є така автошкола. Але вона не входить в вартість. Тут пише, що 100 гривень потрібно за жетон брати і тоді кататися. Вон мої хлопці геть на самому тому верху. О, скільки емоцій! Класно!
А бабуся.
О, з'їхав!
О, падуть!
Сподобалось?
Батути!
Ходи на батут, ходи. Куди це ти заліз? О, заліз краб. Да? А, ти жулік.
А, я жива.
Ось тут такі класні фігурки, потім можна походити. О.
Диви.
Походіть, ну. О, як класно.
Тут важко не ходить, ніж я думав.
Ось тут, дивіться, біля мене такий класний павучок. Юху! Ось уже так вони класно катаються. Бачите, вже є і такі простенькі, каже, гойдалки, але класно.
А Юсу не будеш катати?
Буду катати я Ілюшу. Ілюша сам себе класно катає.
Кульки великі. Я.
Так. Ось там можна на батутах пострибати, дуже великі класні батути. Он. І такі батути, бачите, сховані, ніби такі горбочки. Он як скаче. Дивіться, як класно можна тут поплавати на плотиках. Відчути себе таким вже й дорослим, ніби як і рибаком. Ось Ілля вже в мене, я вам зараз покажу. Вже й плаває <laughs> на плоті. Який молодець.
Ну як, Ілюшка?
Добре.
Добре?
Тут така глибина велика.
Дуже, так? Дивися, пришвартовуватися знаєш де, ось там. Давай.
Єдине, що палка не впала.
Ось такі, дивіться, на фоні зразу башні такі, дивіться, класні. А маму Владику батут, да? Він навіть боїться встати. Тут каже, так і так гупають добре, да? А хто це такий сповз? О, все вже.
Чому дівчат дуже багато, а я...
Ну так багато дівчат, бач. Крутиш музику? Ага, тут такі різні. Так, зараз мої хлопці будуть лізти на цю таку вежу. Їх тут три такі. Зараз подивимося.
Вітаю!
Вежі лазанки називаються. Ось сюди треба залазити. Зможете сюди?
О, тут ще є.
Лізеш?
А що це тут? Але мені дуже темно.
Не буде темно, йдіть, лізьте, лізьте.
О, тут від 6 років тільки.
Давай, іди. А ти ж супроводжуєш.
Мам, ні, там нема переходу.
Ну дивіться, куди сходи ведуть, туди й лізьте. Ось. Такі, бачите, можна перейти тут. Ось. О, так високо. Ось. І їх тут три такі. Лізуть до тої вежі іншої. Ще одна є. Так. Лазять мої там по трубах. Отакі.
Я загубив Владика. А де Владик?
Він отут був, я його бачила. Він вже спускається ще швидше тебе, той Владик. От. Владик, швидше за Іллю. Де Ілля? Де Ілюша? Ілля гон. Ось як класно виглядають, бачите, ці три вежі. Ось. Оце таке зелене. У нас зелений будинок. Це у нас тут можна сходити в туалет на піцу. А зараз куди я піду? Я піду в динопарк з дітками. У мене вже мої тут катаються дітвора. Буду їх шукати. Тут, до речі, не тільки динозаври, а й дуже багато різних таких гойдалок. Різноманітних таких, бачите, і машинки є. Різні гойдалки цікаві.
Марко, почекай, будь ласка.
Так, зараз я поки ще своїх знайду. Ось ідуть. О, дивіться, яка класна крутілка. Тут дуже багато, дивлюсь, таких крутілок. Я сама хочу на такий покататися. Так, треба отако, напевно. Ось. Сідать і кататися. О!
Владик так не всидить, почекайте, Влад.
То ти маєш з ним на ручках.
Ні, я не хочу.
Сідай зі мною.
А як тут по колу, напевно, кататися? А ну, розкатуй нас.
А з мамою мамі важко. Йди до бабусі.
Та як мама камеру ще й тримає?
До бабусі ходи.
О! Щось зараз ще випаду з цієї гойдалки. Вже Ілля тут так розгайдав, що я вже зараз впаду, і Ілля вже падає у мене там. Ой, добре тобі.
А куди ще підемо? Нікуди.
Кругом тут походимо. Так, почекай, почекай. Так, Владичок, дай ручку мені.
А мене?
А вони ось так по колу, бачите, катаються ось така каруселька.
А, ну, бабусь, я зараз випаду звідси.
Ну то держись тобі ж.
Тримайся, тримайся, щоб не випав, ти що?
Я хочу те.
Зараз будеш теж.
Тікайте! Я тебе розгадаю!
Це така клітка, то й сам заходь. О.
О!
Ого, вона ще й розгойдується так сильно, нічого собі. Ось такий гарний тут будиночок. Цікавий такий.
Ой, поліція!
Що тут є таке всередині цікаве? Ага, тут потрібно, бачите, тільки по сітці такий. Ну, Ілля там мене скалолаз, то точно вилізе.
А, не катай!
Не рви, не рви, Владу.
Владик <laughs> думає, а я йому так, він мені там заважав кататися, а я йому тут, да, Владік?
А тут...
Ах ти жук! Як так вже високо. Боже, як крик. Можна злякатися більше від твого крику. Це так в фіксиках, барабан, барабан, да?
Покастує!
У-ху-ху! Владик вилетів.
Мам, я з'їжджаю!
Давай, вилетів як ракета. Де ти там? О-хо-хо-хо. Ось тут ще тут такий, бачите, є будиночок в лісі. Але я думаю, що він ще закритий, тут ще проводяться ремонтні роботи. Я думаю, класний. То думаю, до Хеллоуіна точно його відкриють. І роблять вежі дуже класно, теж завжди щось нове. Ага, ось так виглядає.
Мамусь!
Ну чого ж ти кричиш?
Ми з тої сторони!
Бачу ви, де ви, я бачу, тільки не штовхай Владика, дуже тебе прошу.
Каласа Катурна.
Помаленьку собі, гарненько спускайтеся. Так, за огорожу не можна заходити. Може, кусь-кусь. Такі тут динозаври. Такі ось, бачите, щелепи.
Ось такі динозаврики, бачите? Гірка вулкан. Прийшли ми ось до такого, тут в лісі такий вулкан. Будемо пробувати залазити. Боже. О, добре, що тут є батут. Давай, Ілля, давай, бо там черга. А ну, покачуся, повалюся. О, так і грайся. Ну не ламай, не ламай, то бідний той динозавр буде. Тут ревлять ці такі, ревуть прям динозаври. Я проходжу повз такий, бачите, тунельчик з кісточок. Тут ці всі такі динозаври є рухомі. Рухають, бачите, головами, такі ричать. Вони ніби дивиться на тебе так, о Боже, вона так геть на мене реагує. Тут навіть є такий гарний олень благородний, так? Зараз будемо його тут шукати. Ой, дивіться, хто до нас прийшов. Який хороший.
Руки не протягуй.
Привіт, каже. Ось дивіться, який дуже прям великий динозавр.
Але він може ще вигнуть голову і з'їсти нас.
Ох, я такого ще великого не бачила. Ми були в багатьох цих таких диносвіт, але щоб такий він великий, такий, о, глянь, який він великий.
І зубами великими, і зубами.
Великими зубами. Я ще такого великого не бачила. Так, сітка, лазанка. Давайте, піднімайтесь. І я з вами трохи піднімусь.
Ти?
Іди. Так? Є два спуски. Так. Я так зрозуміла, такий більш крутіший спуск, трішки пологіший. Давай, з'їжджай. Ну, дівчинка тебе чекає. О, клас. Так. У-у-у! Капець. З'їхала! Ура! Сітки лазанки є дві. Це, я так зрозуміла, трішки вище, там трішки нижче. О, Владик свою улюблену гойдалку знайшов. Ідемо далі, синок. Ну що?
Так, може на ту сяде.
На цю сідай, з Ілюшею будеш кататися двоє. Можна створити музику. Так гарно. Навіть, бачите, тут не просто динопарк, а з такими різними лазанками, і сітками, і з гойдалками. Ось я бачу, там навіть можна підгризти щось. Ось тут можна щось перекусити, я бачу. Так.
Які зараз доволі популярні. Собі bubble tea, і можна тут відразу і присісти. От. А діти тут ось на таких гойдалочках. Бачите, форма динозавра. І Владик мій прибіг. А ми тут вирішили трішки підкріпитися в цьому парку. Будемо трошки їсти. Тут навіть можна свої перекуси можна брати. Так писало в них на сайті. Так що ніхто сваритися не буде. Щось таке підгризти, печиво, щось сухе. Така тут довга сітка-лазанка. Тако довго лізти. Дуже довго. І вона так далеко, бачите, переходить, переходить і геть аж туди. Можна геть аж туди долізти. Катайся на тарзанці. Давай, синок. Зараз будемо кататися на такому вже електричному атракціоні. Це якби могли то й двері, ви не могли.
Дорослі можуть бути стоячи або в повітряній кулі, або в кареті. Ходити та пересідати під час руху каруселі заборонено.
Тигрика, куди наверх?
Наверх, ну чому туди наверх? Вилізли все-таки на другий поверх. Не схотіли там на першому. Владік, кого вибрав? Коника? А я собі вибрала таку повітряну кулю сісти. Хай собі вже товчуться на тих конях. А я собі на кульці такий відпочину. Наші по колу мене крутиться, хоч би голова не закрутилася, гляньте, як собі кайфуєш. Клас. Так, зараз ми тут піднімаємося трішки наверх. Ось, і хочу сказати, що тут такі самі цікаві вже атракціони. Тут зверху такі більш крутіші. Ось. Поки діти з'їжджають, можна собі спокійно посидіти трішки. Боже мій, ви гляньте на це мале, безстрашне. Мене що, такі діти екстремальні? Я не знаю. Сам поліз, заліз із той горки. Обережно. Я в шоці. Я сама в шоці, якщо чесно. Он ще один з'їжджає. Гляньте, он який. Боже. Дивіться, на якому крутому я фоні. Бачите, яка в мене тут класна гойдалка. Обережно, тут можуть бути змії. В Карпатах я вже таке бачила. Дуже страшно. А зараз ми будемо ставати ось таку чергу і кататися на такому класному падінні. Владик, будеш дурачитися, на горках не будеш кататися.
Так, атракціон цей працює. На тарзаночках таких точно покатаємося. А зараз будемо кататися на іншому атракціоні. Ілюша позаду нас. Гляньте, як класно. <laughs> Ой, вообще клас. Уху! Владик, тримайся! О, як я класно з дітками катаюся. Я не можу. Ой, а глянь, такий краєвид крутий. Уху! Да, класно, не страшно. Дуже круто. Просто дуже круто. Так, тут такий майданчик є для малесеньких саме діток. Владик схотів сюди. Каже, забагато крутілок сьогодні, да? Он Владик, як в коконі сидить. Да? <laughs> О, як цікаво. У, як до мене близько. Ось такий, бачите, в нас тут майданчик. А тут що, гірка спуститься? Цікаво, зараз глянемо.
Цікаво. Вам тут гір.
Тихо, тихо, не спішіть. Я то точно з тієї гірки спускатися не хочу. Тільки тут таких багато гірок класних. О. Гляньте, як. Уху! Тут такі.
Мам, куди підемо далі?
Зараз побачиш, куди підемо.
Я знаю, куди підемо.
Вон ще різні такі труби з гірками. А, звичайно, ще на ці підемо, але на ці треба брати коврика, тому що дуже високі. А ось ця, до речі, друга гірка така, це взагалі екстрим-екстрим. Така геть під землею. Тут відразу біля цих веж хочу показати, є, бачите, динопарк. А ось тут у нас заклад. І заходимо. Ось тут у нас туалет. І зразу можна от забігати на піцу. Або просто поїсти. Ось бачите, такі камери схову, але їх тут небагато є. Ілюша тут, ось, іграшки дивиться. Так, зараз, да, тут у нас такі, якби сувенірчики всякі.
Мам, диви, капучино асасин.
Це сувенірчик, магазинчик такий, динозаврики. Цікаво. Багато стилістики такої динозаврів тут продають різні такі іграшки.
Тун-тун салон. Тун-тун салон, тун-тун салон.
Ось тут такі треки з динозаврами. Ось тут ми зараз будемо їсти. Можна, до речі, як ззовні, так і всередині їсти. Ось там теж такі альтанки різні. Сьогодні трошки в нас вітряно, то ми вирішили Всередині, тому що тут є класний ігровий майданчик. І я знаю, що в мене діти ось будуть щось зараз тут вже будують і будуть будувати. Дуже тут, в принципі, багато місця, я вам скажу. Ось є де тут розміститися. Ось, бачите, яка велика територія, щоб поїсти. Так, замовила собі таке лате. Сьогодні ми будемо обідати пастами такими. Паста карбонара, паста болоньєзе. І така для Владика замовила з мітболами, така от паста спагетті з таким теж смачним. І бабуся теж карбонару собі вирішила. Ось така смакота. Так, ось так у мене мої хлопчики катаються. А я сижу тут як королева у кареті і наглядаю за ними. Тут у нас таке водне місто. Можна водичку перекривати. Вставати не треба водичку. Ось. Свердловина. Щось тут воду качають. Ось яка ця як качає Ілля. Крутять і водичка, бачите, хлюпає. Оба! Ходи.
Вона що?
Так.
Вона.
Владик, туди не йди. Це такі, я вам покажу, дуже великі такі, як джипи автомобілі. До речі, цей атракціон, я думала, він платний, а він безкоштовний. От, щоб ви мали собі на увазі, бо багато тут з машинами, отак як там автошкола, то вони платні йдуть. Ось такий у мене сьогодні водій на бігфуті буде. Да?
А я сам знаю, яка дорога.
Як?
Яка?
Ти нас завезеш?
Я тебе так.
О, ми вже рушили. Ох, яка! Мама тут сидить, тут як принцеса вже. Ну, Владик кругом мене везе. <laughs> Маленький мій жулік. А ось позаду нас теж он везе бабусю Ілля. Ось таке буває. Діти вже везуть батьків. Да-да. Ось як гарно виглядає. Скільки тут багато машинок. От. Дуже класно, що тут не потрібно платити. Це такий як атракціон. Таке невеличке коло, але дуже класно діткам. Да, Владик? Дивись там, дивись за кермом, треба от тільки вперед дивитися, щоб не випасти. Так, так. А ось там така міні-автошкола, ту що я спочатку показувала вам. За неї треба платити. Ось так. 100 гривень.
А хто то там в нірці сховався? Мишка? Мишка маленька.
Ні, не виска, а ведмідь.
Ведмідь. О, такий великий мене Владик, як ведмідь. Ось тут, до речі, на цих таких палках можна теж вилазити. А тут така цікава теж є лазанка. Але дійсно зроблено як справжнє болото. І, надіюся, Ілюша не впаде. <laughs> Тут у нас ще такі є труби, по яких можна покататися. Ось такий ігровий майданчик, пісочок, такі якісь шахти. А ну подивимося, давайте, що там в шахті. Ходи, Владичок, ходи. Так, я гляну, що там в тій шахті. Самі цікаво. Так, що там пише? Ага, ящики. А що це за ящики?
Ходіть.
Ага, сюди. Давайте, заходьте. Ну, я туди не полізу вже, а мої коники полізуть. Давайте.
А то це точно гірка, бо я не знаю. А тут два ходи.
Так, так. Ну, то давай.
Лев, давай сюди за мною.
Тудой, за Влад. Давай, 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 за Ілюши.
Я вже прийшов.
Владичок, за Ілюши.
Мам, я вже прийшов.
Добре. Так, Владик зараз буде мене цей. У-ху-ху, нічого собі. Давай швиденько ручку мамі, давай. О.
Я хочу туду.
Іди на жовту. О, Владик вже на жовту. О, Ілля, іди тепер на жовту.
А от
Вже Владик там. Іди покажи, де захід. Ну, Владик у мене такий самостійний, один раз покажи, він вже все знає. У, Боже, Владик як пуля вилітає. Де той другий? Відходь, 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 щоб він тебе не стукнув. О, тут беремо такий килимок. Класно. Ха, то вже вираз обличчя. У, <laughs> як класно. Ну що, Владик, як? Всі дорослі тут теж катаються, їм дуже кайфово. І каже, я не хочу, але я хочу, страшно і не страшно. Гляньте як. О, це, напевно, капець. Да. Ну як? Давай, сина, швиденько, тому що...
мене вже чуть серце там не стало.
О, ну як емоції? А! Емоції нема слів, такі емоції. <laughs> Нема слів. Так уже третій раз уже спускається бабуся з Владиком, і він все каже ще і ще. У мене Владик, я йду ще і побігать сам на ту горку займати чергу, а бабуся за ним ззаді плентається.
У-у-у! Прийшли ми ще покататися далі. Ой, насміялась там так такі тюби. Так, тут їх, до речі, є такі дві траси. Одна вужча довша, одна така ширша. О, всівся, вмостився, як я кажу. О, як їде. Тут, коли вологі, мені здається, траси, то вони, ось дивіться, як молодець який, як дорослий тащить того тюбінга і все. Молодець. Видно, що хлопченя. Хлопченя вже геть доросле. Ой, дивись, не впади, ой, дивись, не впади. Хай лізуть. І така, каже, гірка є для маленьких, да? Давай, спускайся. Це вже смішно після тих, як ви таких здорових каталися.
Давай, руку.
До речі, перший раз пробуємо таке морозиво в гранулах.
Класне.
Дуже цікаве таке. Не знаю, перший раз пробуємо. Будемо зараз пробувати. Ладик, тобі як морозиво?
Чи не морозиво?
Це таке морозиво. Так, ідемо десь сідати і пробувати це морозиво. У мене якийсь банановий мікс. Холодне, смачно, смачно. Морозиво, бо там є на основі замороженого соку, але ми брали, кажу, тільки не сік, кажу, заморожене, нам морозиво. Ну, цікаво, незвично. Скажімо, таке я перший раз пробую. І ми все різне взяли.
І в таких.
У мене банановий мікс, а в Ілюшки бабл-гам, а Владика і взагалі маршмеллоу, якийсь барбарис, теж дуже цікаві смаки, дуже незвичні.
А можна ще. А в тебе яке?
А в мене таке. Ми вже так сьогодні весь парк обійшли. Ось, і хочу сказати, що сюди варто на цілий день розраховувати, приїжджати. На півдня ви точно все не обійдете. І буде дуже важко. От, а на цілий день, да, вже максимально. Це така рахується, як золота копальня тут пише. Бачите, штучками класними промивати і мити собі золото. Ось така ще тут є така лазанка. Ось такий тракторець тут їздить. Ой, дивіться, як класно ми катаємося, якийсь крутий краєвид. У-у-у! Ось тут так класно освіжає, так парує. Тут, дивіться, водичка, пара. З таких цих. Ух! Це вода, можна освіжитися. Дуже так цікаво. Ось. Уруру. Ось так виглядає тут автошкола, бачите, все зі знаками. Ось такі маленькі машинки. Ось, бачите.
І катається. Знаходиться вона біля цих таких високих горок. У мене діти вже пішли ще трішки покататися, будемо вже їхати додому. Хочу сказати, що парк Уруру – це точно майбутній Діснейленд. Побільше вам бажаю такого розквіту, побільше кожен рік якихось нових класних атракціонів. Ще хочеться побажати нашим українцям бути взаємовічливими, трошки поступливими, бо деякі були такі, я вам скажу, люди і ситуації, що не хотіли. От сяду на ту горку і по 1000 раз на тій тарзанці. У мене дитина навіть не змогла нормально покататися один раз. Поступайтеся, будьте трошки, ну кажу, взаємовічливими. Ще хочуть полазити на павуках. Ну давайте. Полазьте, тільки не впадіть. Такий гарний павучок у нас. А я спочатку думала, чому воно не грає? А тут треба отак покрутив, покрутив, і воно. Що тобі найбільше запам'яталося? Що сподобалось? Чи варто сюди їхати?
Це абсолютно дуже варто. Он там я з тих горок спускався, там воно як іде з-під земеля, під землею, і під землею ще отак проїжджає.
Щось сподобалось тут, в парку?
Що тобі сподобалося?
Мені все сподобалось.
Йому все сподобалось, так? Все? Ще приїдеш сюди?
Мені ця гойдавка сподобалась.
Добре.
І тато катається.
Так, Владику ці всі атракціони і ланцюжки сподобали.
І ще варто на там такий водяний клуб,
Все сподобалось. І приїжджайте на наш канал.
Ага.
то там є такий.
Що?
Приїжджайте на наш канал.
<laughs> Підписуйтесь, да, на наш канал. Ото хлопці в мене. Да. Не забувайте підписуватися на наш канал. Обов'язково поклик пригод.